Розділ 8. Під вивіскою "Підзорна труба". Коли я поснідав, сквайр дав мені записку, адресовану Джонові Сільверу в підзорній трубі, і сказав, що я легко знайду це місце, якщо йтиму вздовж доків і пильно приглядатимусь, поки побачу маленьку таверну з великою мідною підзорною трубою, намальованою на вивісці. Я тут таки вибрався в дорогу, радіючи нагоді побачити ще раз кораблі й матросів. Насилу пробившись крізь велике стовповище людей, возів, всіляких вантажів, бо в доках у цей час був саме розпал роботи, я кінець кінцем розшукав потрібну мені таверну. Вона була й справді маленька, але затишна. Вивіска недавно пофарбована, на вікнах чепурні червоні фіранки, підлога старанно притрушена піском. Таверна стояла на розі, й обоє дверей були розчинені навстіж, тому в просторій кімнаті з низькою стелею було досить видно, попри хмари тютюнового диму. За столиками сиділи переважно моряки. Розмовляли вони так голосно, що я завмер при вході, не наважуючись увійти. Поки я так стояв, з бічної кімнати вийшов чоловік, і з першого ж погляду я здогадався, що то довгий Джон. Ліва нога була в нього відтята по саме стегно. Під лівою пахвою він тримав милицю і орудував нею на диво спритно, підстрибуючи з кожним кроком, як птах. Був він дуже високий і міцний, з широким, наче окіст, обличчям, пласким і блідим, але розумним і усміхненим. Здавалося, він був у найкращому гуморі. Насвистуючи, сновигав він поміж столиками, жартував і злегка ляскав по плечу найприємніших йому гостей. Як уже по правді казати, то після перших слів про довгого Джона в листі сквайра Трелоні я потай душі подумав, чи це не той самий одноногий моряк, якого я так довго виглядав у старому Бенбові. Та одного погляду на цього чоловіка було досить, щоб розвіялися мої підозри. Я бачив капітана, бачив чорного пса, бачив сліпого П'ю і гадаю, що вже знаю, який вигляд має пірат. Ні, морський розбійник не такий, як цей охайний, привітний господар таверни. Нарешті я набрався духу, переступив через поріг і підійшов до Сільвера, що стояв, спираючись на милицю, і розмовляв з якимось відвідувачем.
Містер Сільвер, сер? Спитав я, простягаючи записку. Так, мій хлопче, відгукнувся він. Мене звати Сільвер, а ти хто такий? Побачивши листа від сквайра, він аж наче здригнувся. Он як, проказав він вельми голосно, подаючи мені руку. Розумію, розумію. Ти наш новий юнга, радий тебе бачити. І він затис мою долоню своїм дужим ручищем. Раптом якийсь відвідувач у дальньому кутку схопився з місця і шмигнув до дверей. Двері були біля нього, і він миттю опинився на вулиці. Але його поспіх привернув мою увагу, і я зразу ж упізнав, що то був той самий чоловік з лискучим обличчям і без двох пальців на руці, який першим приходив до капітана в адміралі Бенбові. Гей, вигукнув я, тримайте його, це чорний пес. Плював я, хто він такий, озвався Сільвер. Але ж він не розрахувався. Гаррі, біжи-но, схопи його. Один з тих, що сиділи коло дверей, скочив на ноги і побіг наздоганяти втікача. Хоч би він був навіть адмірал Гок, а платити, однак, мусить, закричав Сільвер. І тоді, пустивши мою руку, запитав. То як ти кажеш його звати? Чорний, як далі? Пес, сер, відповів я. Хіба містер Трелоні не розповідав вам про піратів? Це один з них. Що? Заревів Сільвер. У моєму закладі? Бене, біжи на поміч Гаррі, то це один з тих паскудників. Це ти пив з ним, Моргане? А йди-но сюди. Чоловік, якого він назвав Морганом, старий сивий моряк з багряним обличчям, покірливо вийшов наперед, жуючи тютюн. Ну, Моргане, суворо запитав довгий Джон, ти ж уперше бачив цього чорного, як там його, чорного пса, чи не так? Таки вперше, сер, відповів Морган, уклоняючись. І ніколи раніше не чув його імені? Не чув, сер. Ну, це твоє щастя, Томе Моргане, вигукнув господар таверни. Якщо ти водитимешся з такою наволоччю, ноги твоєї більш не буде в моєму закладі, щоб ти це знав. Що він тобі такого набалакав? Не пригадую, сер, відповів Морган. А що в тебе на в'язах, голова чи баняк? Закричав довгий Джон. Він не пригадує, ач ти? Може, ти не пригадуєш, з ким навіть розмовляв, га? Ну, говори, про що він там потякав? Про подорожі, судна, капітанів. Викладай, про що саме? Ми гомоніли про кілювання, відповів Морган. Про кілювання, кажеш? Дуже доречна штука, надто для тебе. Ну, гаразд, відчалюй на своє місце, тюхтію. Коли Морган знову сів за столика, Сільвер схилився мені до вуха і довірчо прошепотів, чим дуже влестив моє самолюбство. Чесний чолов'яга цей Том Морган, тільки ж безхребетний. А тепер, сказав він уже вголос, як його там, чорний пес?
Ні, не знаю такого імені. І все-таки я десь бачив цього паскудника. Ага, він, здається, частенько заходив сюди з одним сліпим жебраком. Так, так, це був він, озвався я. Я знав і того сліпого, його звали П'ю. А тож, вигукнув Сільвер, цим разом справді вже збуджений. П'ю, саме так його й звали. На вигляд він був чистий пройда. Як ми тепер спіймаємо цього чорного пса, ото буде радість капітанові Трелоні. Бен добрячий бігун. Мало хто з моряків бігає швидше за Бена. Від нього він не втече, їй бо. Він тут базікав про кілювання, та я його самого протягну під кілем. Вигукуючи все це, Сільвер без упину стрибав по таверні на своїй милиці, ляскав по столах долонею і виказував таке обурення, що переконав би в своїй щирості найнедовірливішого суддю чи поліцая. Проте, коли я побачив чорного пса в підзорній трубі, мої давнішні підозри знову ожили, і я тепер пильно придивлявся до кухаря. Та він був занадто розумний, хитрий, спритний, як на мене. Отож, коли повернулися обидва захекані посланці й оголосили, що загубили сліди чорного пса в юрбі, а господар таверни страшенно вибештав їх, я вже й сам готовий був ручитися за непричетність довгого Джона Сільвера до цієї справи. «Бачиш, Гокінсе, – сказав він, – яка прикра для мене ця пригода. Ну що подумає про мене капітан Трелоні? Цей клятий п'янюга сидів у моєму власному закладі, глитав мій ром, а потім приходиш ти і кажеш мені, що він за один, і я попускаю, що він ушився в мене прямо з-під рук. Тож ти, Гокінсе, мусиш підтримати мене перед капітаном Трелоні. Ти молодий, але кмітливий, тебе не ошукаєш. Ти не з дурних. Я це побачив одразу, тільки ти війшов сюди. Ну сам подумай, що міг зробити я, каліка на дерев'янці? Коли б я був при здоров'ї й силі, як колись, я б його в мліока злапав. Але тепер...» Та раптом Сільвер замовк і широко розтулив рота, ніби щось пригадавши. «А гроші?» – прогримів він. «За 3 кварти рому, хай йому чорт, я ж зовсім забув про гроші». І, впавши на лаву, він так розреготався, аж з очей його потекли сльози. Дивлячись на нього, я теж не зміг утриматись від сміху, і ми обидва зайшлися реготом на всю таверну. «Та й тюлень же я», – сказав він нарешті, витираючи щоки. «З нас, бачу, вийде добра парочка, Гокінсе. Бачиш, я й зараз повівся, як юнга. А проте треба рушати, нічого не врадиш. Як треба, то треба, братця. Я тільки надіну свою стару трикутку І ми підемо разом до капітана Трелоні доповісти йому про цю пригоду. Бо справа ця серйозна, Гокінсе, і треба визнати, вона не додає честі ні тобі, ні мені. Ми ж обидва сіли маком, але чорти б його вхопили. Здорово ж він піддурив мене з цими трьома кухлями. І він знову зареготав так ревно, що хоч я й не розумів, з чого тут власне сміятись, мимохідь таки приєднався до нього. Ми пішли набережною, і невдовзі я переконався, що Сільвер дуже цікавий співрозмовник. Про кожне судно, яке ми проминали, він розповідав безліч цікавих мені речей, яке в нього оснащення, як зроблено його вітрила, скільки воно може взяти вантажу, під яким воно прапором. Він пояснював мені, що зараз робиться в порту. Одне судно розвантажується, друге, навпаки, вантажать, а третє вже лаштується до відплиття. Мову свою він пересипав різними бувальщинами з життя моряків і моряцькими висловами, які повторював по кілька разів, щоб я їх добре запам'ятав. Тут я справді почав розуміти, що з нього мені може бути прегарний товариш у плаванні. Коли ми прийшли до заїзду, сквайр і доктор Лівсі сиділи там удвох, допиваючи кварту елю з грінками, перед тим, як піти на оглядини шхуни, чи все там готове. Довгий Джон з великим запалом розповідав їм усе, що сталося в його таверні, а нічого не приховавши. Адже так воно було, Гокінсе, правда? Раз у раз перепитував він мене, і я мав тільки підтверджувати правдивість його слів. Обидва джентльмени вельми шкодували, що чорний пес вислизнув, але всі ми були згодні, що нічого не можна було вдіяти. Доктор Лівсі й Сквайр похвалили довгого Джона, і він, узявши свою милицю, рушив до дверей. «Команда має бути на судні о 4-й годині», – гукнув навздогін йому сквайр. «Слухаю, сер», – відгукнувся кухар уже з коридору. «Ну, сквайре», – мовив лікар, – «щиро кажучи, я не дуже задоволений з більшості ваших знахідок, але оцей Джон Сільвер мені до вподоби». «Чудовий чолов'яга», – заявив сквайр. «А тепер, – додав лікар, – може, Джим піде з нами на шхуну, як ви гадаєте?» «Авжеж», – відповів сквайр, – «бери свого капелюха, Гокінсе, і підемо оглядати наш корабель».